Е, Всім доброго вечора. Сьогодні у нас знову новий е, ключик. Я ще знаходжуся в лордом десятитисячному місті. Ключик е, якби легкий. Е, Якщо добре подумати, я його пройшов за секунд, мабуть, двадцять, наскільки я пам'ятаю. Як звичайно, зазвичай я перше відео у звичайному режимі, друге, друге у сповільненому. І так, що з новин? Е, Хамстер е, напи- на, на, м, зробили в себе пост, е, що типу будуть банити за те, що ви користуєтесь генерацією, клю- генерацією ключів. Е, Тому, друзі, е, це неправда, і вони ніяк його не від, е, не знайдуть через сайт, е, бо генерація дивиться рекламу і вона якби дивиться, що реально ви дивилися, і у вас реально правдивий ключ. Тому не переживайте, все буде добре. Всім гарного дня, до побачення.